Люди, у яких високий рівень цієї токсичної провини, можуть демонструвати високого рівня перфекціонізм. А вони будуть успішними, ефективними, будуть показувати і намагатися досягати найкращих результатів. І цей перфекціонізм, з одного боку, класний, такі люди багато чого можуть досягати, а з іншого боку, ця історія неймовірно виснажує. Вона призводить до того, що ці люди не кажуть «немає слова «не можу» і «не хочу», є слово «треба». І, звісно, вони таким чином ставляться до своїх оточуючих і до свого середовища. Поруч із такими людьми також може бути важко, тому що вони вимогливі до себе і вони стають вимогливими до інших. А коли це партнерська якась історія, то поруч із такою людиною начебто немає права розслабитися, немає права побути на якомусь такому відпочинковому вайбі, тому що потрібно також бути успішним, ідеальним, таким всюди встигаючим, бо інакше що ж може трапитися, і щось може статися погане, і хтось прийде і скаже: ти ж, якщо не ідеальний, то ти робиш мені погано. І прийде відчуття провини.